Ну що, зараз ми приїхали на перший погляд до звичної людини. Але я із Вадимом не так давно познайомився, і зараз ми всі разом зустрінемося.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас.
Приємно бачити. Земляки, Чернігівська область родом, і я з Чернігівської області. Ото такі голови щось крутять, щось роблять. Знаєте, прості люди, які хочуть працювати головою, постійно, постійно в русі, щось думають, знаходять. І дивіться, бачите як? І туйки посаджені, травичка покошена. Дивіться, яка штучка, чикс. Опа, і поїхало. <clears throat> Що я з Чернігівщини привіз? Коротше, дивіться, ящичок яблук. Тут 5 сортів яблук. У цьому році не врожай, але все рівно для таких знайомих, як ви, це буде то, що треба.
Дякую, дякую.
І дивіться, так як ви займаєтеся крафтовим виробництвом, яке ми покажемо трошки спогодя, я теж займаюся виробництвом отаким яблучного оцету. Так що у мене теж таке.
Дуже вам вдячний. У мене там теж є подарунок, але це трошки пізніше.
Ну, все згодом, добре. Отак. Опс. Все, бачите, поїхали.
Так, це я ставлю тоді, да?
Добре, ставте. Пройдемо, подивимося біля саду. Красиво покошений газон. І дуже хороша така плотність трави. На зиму, хто доглядає за газоном, потрібно максимально низько косити. Бачу, якісь обробітки проводите, що таке, немає випадів. У мене, якщо я не був вдома, так у мене хрущ містами повибивав і жовті такі, ну, жовті п'ятна, де повідмирало. А у вас усе так.
Саме цікаво, що ця трава без поліва практично.
Ага.
Поліва, як ви бачите, немає на траві. Але трава досить гарно себе зарекомендувала.
Ну це ж воно різнотрав'я, взагалі це не газонно, там дві-три трави в місті, і вони різна корнева система, і за счет того, ну, що не один сорт трави, воно тая мичка тут і стягує.
Да.
Ну, але
Головне вчасно давати підкормку і косити.
ну, немає цих, висовуються поливних у вас системи, немає?
Ні, немає. Системи немає. Ми так інколи ставимо, але це літо було не досить таке жарке, тому так досить зберіглася трава.
Жарки. Красиво у вас тут підсипали, ленточка стоїть.
А скажіть, досить багато інформації щодо обробітку по весні по деревам. А як підготувати до зими, можливо, дати якусь прикормку, що потрібно робити? Бо такої інформації в інтернеті досить мало. Можливо, кому це буде цікаво.
Не знаю, на ваш сад подивишся, так, таке відчуття, що ви садовод якийсь. У вас дерева, я не знаю, настільки чисті. Скільки років я займаюся садівництвом, це вже там близько 30 років. Пробував я по-разному, на зиму обробляти залізним купоросом, додати туди мочевина.
І, як показала практика, після обробітку залізним купоросом дерева таки стають некрасивого кольору. Рижий колір такий, і потім, коли навесні ти обробляєш бордоською 3-процентною, його, ну, дерево так не дуже красиво виглядає. Тобто, і якщо правильно зробити обробіток по весні бордоською 3-процентною, не потрібно на зиму ніякі проводити обробітки і операції. Тільки в цей період треба внести фосфорно-калійне добриво без вмісту азоту, щоб відновилася корнева система. До замерзання в землі всі проходять всі аераційні процеси. І внесли фосфорно-калійне добриво на таке невеличке деревце, достатньо буде 150 фосфору і 100 грамів калія. І все. І це буде так, легше буде переноситися зимівля, менший стрес буде. А по весні вже добавиться інше добриво, якому буде вміст азоту, і щоб дерево стартонуло, було сили, потрібний азот.
Я в минулих відео, це ж по вашим рекомендаціям, робив обробіток бордовської суміші. Але не в цьому році, а в минулому році я купив ізвість не досить таку якісну. І після того, як ми обробили, ефект був такий слабенький. А в цьому році ми вже знайшли таку комову ізвість, її погасили і обробили. То результатом я був набагато більше задоволений, ніж минулого року.
Ізвість не підходить, якщо вона буде у пакеті розмолота. Вона тільки потрібна, щоб йшла кусками. Свіжа ізвість, потім проходить процес, відро нагрівається, постійно треба мішати, бо воно розплавить пластмасу цю. Тільки в такій ізвісті і з додаванням міді, тобто на нашому каналі є, як я її роблю, тільки з свіжих отаких інгредієнтів може получитися якісний препарат для обробітку. Кожен рік по весні його використання, і у вас буде на протязі всього сезону дерево виглядати такого голубоватого кольору, так як у вас там капусточка на огороді, то воно буде такого голубенький колір і дуже добре захищає. Одного обробітку, звісно, бордоської рідини недостатньо на весь період, але щоб подавити патологію всіх грибів, шкідників, дерево повинно оброблятися з усіх сторін, щоб з його так аж тікло. 2-3 години сухої погоди і все, ваш правильно приготовлений препарат нікуди не змиється, буде працювати. Пам'ятаю, ми робили отут відео, я до вас заїхав, і вас за малим богом, як кажуть, <laughs> гусінь не з'їла.
Ту, що ви. Да. Ми вже вечором його швидко обробили, і вся гусениця швидко опала, і таким чином вдалося врятувати це дерево.
Ну все, бачите, люди навіть говорять, от придумав, факели це. Так це ж простий народний метод. Ну, газета і теж можна так, якщо немає під рукою ніяких цих.
Але деякі ж, да, гілки.
Ну, та якби уже нічого, але лист здоровий, сильний.
Ось такі міста, оце, якщо у вас з'являються, це перше, неправильна обрізка. Обрізка дерева повинна бути прикро біля дерева, тобто це потрібно зрізати. А якщо таке з'явилося у вас, то потрібно обробити залізним купоросом. Це дуже дешевий препарат зеленого кольору. Тобто ви жменю таку набрали, в півлітрову банку вкинули, розколотили, 2-3 хвилини воно розводиться холодною водою і кісточкою обробили. І все, цей грибок воно вбиває, а дереву воно не шкодить. Бо так це буде прогресувати, тікти, не давати розвиватися, це все буде більшать, більшать. Ну, тобто і не буде заживати тут. То все це треба прикренько зрізати, і тут нічого, дерево відновиться.
Ще хотів би сказати з свого досвіду, повернемося до бордовської суміші, можливо, кому це буде цікаво.
А.
Якщо ви обробляєте дерево і у вас поряд забор, і попадає бордовська суміш на забор, її дуже не змить.
Не змиє.
То ми знайшли вихід з цієї ситуації.
Ні.
Що ми робимо? Ми беремо, зволожуємо водою забор. Перед тим, як будемо тут обробляти, забор мокрий.
Ага.
Ми обробили, підійшли, змили і все. Забор чистенький.
Можливо, і я скористуюсь цією порадою, тому що в мене теж безліч дерев, які знаходяться поряд, то я морочуся, витягую метри плівки, накриваю, потім обробляю, перетягую пленку на друге. Це, ну, а і то, якщо попадає бордоска на профнастило таке, це, то вона аж так аж в'їдається, і, то есть, і вона аж
В'їдається. Ну, це ми проекспериментували, змочили, обробили, зразу змили.
ну, можна.
Але
Ну да, так як і дерево. Якщо не пройшло десь 2 години і пішов дощ, то великий варіант того, що воно якби, ну, змиється. Але якщо воно затекло і попало 1-2 хвилини на шкідники, які там зимують і прочее, то вже їм і одної хвилини достатньо буде, щоб воно спекло їхню оболочку на їхньому тілі.